Всіх вітаю у мене на каналі, канал Motokent, з вами Валентин. А сьогодні я ось приїхав, тут тест-драйв мотоциклу Aprilia, я вже вибрав собі модельку, також представлені мотоцикли МВ Августа. Зараз я вам покажу, які прикольні тут варіанти. Та трішки прокатнусь на одному з байків. Сьогодні катнусь на цьому апараті RS 660. Зацінимо, що це за лялька така. І дивіться, скільки тут таких красавчиків стоїть. Оце круто.
Und dann siehst du, leuchtet hier das Zeichen.
Угу. Yep.
Ja, jetzt Dynamic ist Sport.
Угу. Yep. Так, ну пройшов невеличкий інструктаж і заповнив відповідні документи, готовий стартувати. Звикаю до мотоцикла, бо руль на кліпонах дуже з незвичною для мене посадкою. Тому зараз намагаюсь звикнути до ергономіки посадки. Одразу ж хочу відмітити, що він доволі таки динамічний. Ех, приємно звучить. Не дивлячись на те, що руль на кліпонах, він дуже маневрений. До речі, тестую байк в режимі спорт. В повороти також легко закладається. До речі, друге в житті катаю на кліпонах, то зрозумів, що це зовсім не моє. За 15 кілометрів уже руки позатікали. Парочку фоточок і відео на згадку. Це важко буде назвати повноцінним тест-драйвом, тому що в мене було тільки 20 хвилин. В цілому залишились круті відчуття, дуже гострі гальма, достатньо динамічний байк.
Катнув на мотику, отримав море позитивних емоцій. Та ще й таку ручку подарували. Сьогодні крутий день. Реально крутий. Дякую вам за перегляд. Всім бувайте.